Привіт! Починаючи з цього уроку, ми переходимо до теми ООП – об'єктно-орієнтоване програмування. У ході уроку ми з вами навчимося створювати класи, а також об'єкти на їх основі.
А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео.
ООП, або ж об'єктно-орієнтоване програмування, це дуже зручна технологія, за допомогою якої ви можете описати будь-який реальний предмет. Це може бути все, що завгодно: будинок, машина, людина, користувач або якісь інші предмети. За допомогою ООП ви в одному єдиному місці можете описати всі необхідні змінні та характеристики щодо цього об'єкту, щодо цього предмету. А далі ви вже на основі одного класу ви можете створювати безліч різних об'єктів. Кожен об'єкт — це вже буде, ну, якийсь реальний об'єкт, якась, наприклад, реальна людина або ж реальна машина. І всі характеристики от всіх цих об'єктів, вони все одно будуть записані в одному єдиному місці, а саме в класі, на основі якого вони і були створені. Ну і от від слів ми давайте перейдемо до діла та спробуємо створити такий клас, який в нас буде називатися як транспорт. І за допомогою цього класу ми з вами зможемо створювати різні об'єкти. Кожен об'єкт — це буде певний транспорт, певна машина або ж там якийсь інший вид транспорту. Щоб нам створити новий клас, нам по факту потрібно створити новий файл. Тому в ту папку, де в нас знаходиться клас main, в цю ж папку ми додаємо новий файл. Натискаємо правою кнопкою миші New Java Class. Далі ми вписуємо назву для нашого файлу. Наш файл може називатися як завгодно, але зазвичай прописується в наступному форматі. Перша літера йде в верхньому реєстрі, далі всі інші літери йдуть в нижньому реєстрі, і це просто якесь одне конкретне слово. В нашому випадку це, наприклад, транспорт. Тут я не додаю ніякого розширення для файлу, просто вказую назву, ну і натискаю Enter. Після цього в нас створюється новий файл, а разом з ним створюється і новий клас, що називається як транспорт. Тут ви можете помітити схожу структуру коду, як і в основному нашому файлі. Тобто тут іде package. Package ви його можете розцінювати як певну папку. Якщо декілька файлів належать до одного і того самого package, то в такому разі ви зможете з кожного з цих файлів звертатися до іншого файлу. Якщо ж тут будуть різні package, різні ці назви, то ви вже з одного файлу не зможете звертатися до іншого файлу. Далі в нас іде просто створення класу, ну і в цьому класі в нас нема повністю нічого, нема ніяких функцій, змінних або чогось ще. Тобто просто пустий такий іде клас. І тепер перше, що нам потрібно вивчити тут, так це модифікатори доступу. Взагалі існує декілька основних модифікаторів доступу. Це такі модифікатори, як Public, Protected, а також Private.
Будь-який модифікатор доступу, ви його можете прописувати майже до будь-чого в вашому класі. До самого класу ви можете прописати модифікатор доступу, до будь-якої функції ви можете прописати модифікатор доступу, а також до будь-якої змінної ви також можете прописати модифікатор доступу. Усі ці модифікатори, вони вказують, який доступ ми будемо мати до певного елементу з самого класу. Наприклад, якщо вказати модифікатор public, то це означає те, що доступ до певної функції або ж до певної змінної буде звідусіль. Тобто з будь-якого іншого класу чи об'єкту я зможу звернутися до певної змінної або ж до певної функції, біля якої прописаний модифікатор доступу public. Якщо казати про protected, то це означає те, що певна змінна або ж функція, вона буде доступна лише в тому класі, де вона описана, а також у класах спадкоємцях. Ну, щодо protected ми ще з вами трохи пізніше поговоримо, коли вже будемо вивчати, що таке спадкування. Зараз ми це просто ще не знаємо, тому поки цей модифікатор можемо не розглядати. Якщо ж казати про private, то він означає те, що будь-який елемент, до якого буде прописаний цей модифікатор, він буде закритий для всіх інших класів, окрім того класу, де прописан сам цей елемент. Ну і на практиці ми з цим ще додатково всім познайомимося. Наразі просто пам'ятайте, що public – це відкрито для всіх класів, private – це закрито для всіх класів, окрім того класу, де був створений сам елемент. І навіть на основі такого пустого класу я вже можу створити об'єкт. Давайте ми таке з вами і зробимо. Заходимо в функцію main, і тут я буду створювати новий об'єкт. Для того, щоб мені створити об'єкт, я в якості типу даних вказую назву мого класу. Це клас Transport. Далі давайте я скажу, що мій об'єкт нехай буде називатися як BMW або ж BMW. І тут обов'язково потрібно виділити пам'ять під цей об'єкт. Для цього ми використовуємо ключове слово new, а далі вказуємо той самий клас та відкриваємо такі круглі дужки. Ну і в кінці додаємо крапку з комою. Наразі ми створили об'єкт на основі оцього класу. І цей об'єкт, він по факту є пустим, адже клас у нас пустий, ну і сам об'єкт також є пустим. Але ми давайте це з вами виправимо. Давайте ми вкажемо, що в цьому класі будуть якісь додаткові характеристики. Отже, щоб нам створити тут характеристики або ж поля, нам потрібно спершу прописати модифікатор доступу для кожного з полів. Я зараз буду прописувати такий модифікатор, як public. Це буде означати те, що саме це поле, воно буде доступно як в цьому класі, так і в будь-яких інших класах та об'єктах. Тобто звідусіль буде доступ до цього поля. Ну і тут ви можете прописувати будь-які поля, будь-які характеристики. Я, наприклад, хочу, щоб у кожного мого транспорта була інформація про його швидкість, тому я тут прописую public float і вкажу, що оця зміна вона буде називатися як speed. Також я хочу зберігати інформацію щодо ваги автомобіля, тому я тут створюю ще одне поле. Можливо, створимо ще навіть одне поле і будемо зберігати інформацію щодо кольору автомобіля.
І навіть ви тут можете зберігати інформацію у форматі масиву. Ну ось, наприклад, я давайте створю масив, який в нас буде йти з типом даних byte, і цей масив він буде називатися в мене як coordinates. Тобто в цьому масиві я буду зберігати три координати, де зараз знаходиться наш автомобіль. Якби це була ігра, то це було б цілком логічне таке поле. Ми б знали, де конкретно на ігровій площині знаходиться наш автомобіль. Ну і поки я більше нічого сюди дописувати не буду, нехай в нас буде от 4 таких поля. Ви, звісно, можете прописати будь-які додаткові поля з будь-якими іншими типами даних. Наразі я залишусь на оцих полях. І тепер що я можу зробити? Я можу просто звернутися до цього створеного об'єкту, і через крапку я можу звернутися до будь-якого з цих полів. Наприклад, я можу звернутися до поля Speed і вказати, що швидкість у нас нехай буде як 200,5 кілометрів, наприклад. Далі я можу звернутися ще до ваги і вказати, що наш автомобіль, він нехай буде 2 тонни, ну, просто двійку пропишу, або ж можна навіть, ладно, вписати 2000, це, напевно, буде більш логічно. І плюс ми можемо ще з вами встановити колір. Давайте ми скажемо, що це буде якийсь чорний колір, наприклад. Ну і, звісно, ми ще можемо встановити координати. Для цього ми повинні тут виділити пам'ять і можемо відразу вказати всі ці координати. Наприклад, нехай наш цей автомобіль, він буде ось в таких координатах. І ось в такому схожому форматі ми можемо створити ще один об'єкт. Нехай цей об'єкт, він же буде називатися як truck. Тут ми також виділяємо пам'ять. І далі ми можемо для цього об'єкту в точно такому самому форматі встановити всі значення. Наприклад, швидкість максимальна вже нехай буде як 130 км. Далі ми вкажемо ще, давайте з вами вагу. Вага в нас буде як, ну нехай як 5 тонн, тому 5000 кг тут якби напишемо. Далі ми ще додатково можемо встановити колір для нашого трака, для нашої цієї машинки. Встановимо білий колір. І також я хочу ще встановити координати, тому я тут звертаюсь до Coordinates, і тут також виділяю пам'ять і далі відразу вказую всі значення. Ну, наприклад, вкажу 0, 100 та 0, наприклад. Ось такі в нас будуть координати. І тепер в нас є два окремих об'єкта. Ці об'єкти, вони звертаються якби до одних і тих самих характеристик, але оскільки ми маємо два окремих об'єкта, то значення цих характеристик для кожного об'єкта буде різним. Ну от, наприклад, давайте ми в цьому переконаємося. Давайте ми спробуємо вивести, ну, наприклад, колір кожного з автомобілів. Для цього я тут звертаюсь до BMW, далі я звертаюсь до Color, і так само ми давайте трохи нижче спробуємо вивести ще колір для нашого грузовика. Якщо ми таке запустимо, ми побачимо, що незважаючи на те, що ми працюємо з одним і тим самим класом, з одним і тими самими якби оціми полями, але оскільки ми маємо різні об'єкти, то і значення в нас для них різні. Тут в нас для BMW це black, для грузовика це вже іде як white.
Тобто тепер ми маємо те, що в нас всі характеристики для всіх транспортних засобів, вони будуть описані в одному єдиному місці. І якщо я захочу додати якийсь додатковий функціонал для всіх моїх транспортних засобів, то мені потрібно буде лише зайти в один цей клас, дописати тут нову функцію або ж нове якесь поле, і відразу ця характеристика, вона стане доступною для повністю всіх об'єктів, які в нас були створені на основі цього класу. В цьому і є плюси ООП, тобто ви можете зберігати всі характеристики, всі функції в одному єдиному місці в класі, а далі ви можете на основі класа створювати будь-які об'єкти, і всі ці об'єкти вже будуть зі своїми характеристиками, але загальний функціонал буде записаний завжди в одному єдиному місці. Також відразу давайте покажу вам різницю між public та private. Наприклад, якщо для якогось поля я вкажу модифікатор private, то це буде означати те, що це поле воно тепер закрите і доступ до цього поля є лише всередині от цього класу, класу транспорт. Тому коли я ось тут звертаюся через об'єкт до поля speed, в нас виникають помилки, адже це поле є закритим і ми не можемо більше до нього звертатися. Ну а якщо я знову ж таки пропишу тут public, то це означає те, що поле відкрите, і через об'єкт я вже спокійно можу звертатися до цього поля. Ось така от різниця між public та private. Всередину будь-якого класу ви також можете додавати функції, або ж тут вони називаються як методи, але функція та метод — це одне і те саме, просто різна назва. Отже, щоб нам додати якусь нову функцію або ж новий метод до нашого класу транспорт, нам потрібно прописати наступне. Спершу прописуємо модифікатор доступу. Я хочу, щоб ця функція вона була доступна через об'єкт, а тому я прописую тут модифікатор доступу як public. Далі я вказую, що моя функція вона нічого не буде повертати назад, а тому ця функція йде з таким типом, як void. Тут ви можете ще помітити, що я не прописую ключове слово static. Це ключове слово воно було потрібно для основної функції, а також, оскільки ми з основної функції викликали якісь інші функції, то ті інші функції вони також повинні були бути з модифікатором static. Про модифікатор static ми ще з вами поговоримо у ході цього курсу, поки ще давайте не будемо говорити, що це таке, і не будемо звертати на нього увагу. Просто знайте, що у ваших власних класах ви можете static не прописувати. Це не є обов'язковим, це взагалі не є потрібним. Отже, ми просто прописуємо модифікатор доступу, також прописуємо тип, який буде повертати ваша функція. В нас вона нічого не повертає, тому void. І далі ми вказуємо назву для нашої функції. Я хочу створити таку функцію, яка буде приймати декілька параметрів, і ці параметри, їх значення буде встановлювати в поля, які у нас ось тут є. Тому ця функція в мене, нехай вона буде називатися як setValues. Ця функція вона буде приймати такі значення, як це float, і назва цього поля буде як нижнє підкреслювання speed. Далі ми будемо приймати ще int weight, ось таке поле, тобто тут буде інформація про вагу автомобіля. Також я буду приймати інформацію про колір автомобіля, і плюс я буду приймати ще масив, І це буде масив байтів, і цей масив, він буде називатися в нас як coordinates, ну, з нижнім підкреслюванням. Чому я взагалі прописав ці нижні підкреслювання? Справа в тому, що якщо їх не прописати, то просто буде незрозуміло всередині функції, до якого конкретно значення я звертаюсь. Ну ось, наприклад, я прописую speed, і незрозуміло, я звертаюсь до цього параметру або ж до цього поля. Ім'я у них однакові, тому, ну, просто незрозуміло, до чого я звертаюсь. Тому я тут повсюду прописую нижні підкреслювання, тим самим в нас ідуть вже інші імена. В майбутньому ми ще вивчимо з вами спосіб, яким чином можна буде прописувати тут те саме ім'я, що і для поля, і все в нас теж буде працювати коректно. Поки давайте залишимо ось такий формат. Отже, що ми будемо робити всередині цього методу? Тут ми просто будемо звертатися до полів нашого класу і будемо встановлювати ті значення, які ми отримали в якості параметрів. Таким чином я встановлюю тут швидкість, також я так само буду ще встановлювати вагу автомобіля, так само я ще буду встановлювати колір автомобіля, ну і нарешті таким самим чином я ще буду встановлювати координати автомобіля. Просто звертаємося до coordinates і встановлюємо те, що ми отримали. Тобто цей метод, він буде приймати якісь певні значення, і далі ці значення будуть встановлюватися в поля нашого класу. Навіщо мені це потрібно? Мені це потрібно задля того, що тепер я можу ось тут просто всі ці рядки, ну, поки я давайте їх закоментую, а в майбутньому взагалі їх видалю. Тобто я можу їх більше, ці рядки, не прописувати, а замість цього я можу звернутися до BMW, можу звернутися до одного єдиного методу, і в цей метод я передам всі необхідні мені значення. Я передаю швидкість, я передаю вагу, я передам ще колір, і додатково я передам координати автомобіля. Ось таким чином. Тепер всі ці рядки я спокійно можу видалити, і раніше в нас було 4 рядка, а тепер є лише один рядок коду. Ну і це, звісно, набагато більш зручніше, адже тепер ми в одному рядку коду встановлюємо всі необхідні значення для нашого об'єкту. Ви насправді можете, звісно, користуватися оцим методом setValues, також, оскільки наші поля, вони досі є з модифікатором public, то ви досі можете просто напряму встановлювати всі ці значення, це також буде цілком нормально. І якщо зараз запустити програму, ви побачите, що в нас відбувається все те саме, в нас виводиться колір black, а також white, ну, тобто весь процес він майже такий самий, просто ми тепер в більш зручному форматі встановлюємо дані для певного об'єкту. Те саме можна зробити для truck, але давайте я вже цей момент не буду робити, нехай в нас напряму будуть встановлюватися дані. Також додатково я хочу створити тут ще один метод, і цей метод на цей раз він вже буде виводити всю інформацію про об'єкт на екран. Отже, ми давайте створимо тут новий метод. Цей метод, він буде публічним, тобто доступ до нього буде звідусіль. І на цей раз я пропоную, щоб цей метод він щось повертав, а саме він нехай буде повертати в нас певний текст, тобто такий тип даних, як string.
Далі, цей метод, він буде в мене називатися як getValues. Знову ж таки, назва може бути будь-якою. Ніяких параметрів я тут приймати не буду, тому круглі дужки. Ну і далі ми тут просто пропишемо вивід інформації. Я пропоную тут створити якусь нову зміну. Нехай ця зміна буде називатися як info. І тут ми будемо прописувати наступне. Ми будемо виводити інформацію про швидкість автомобіля. Для цього я прописую певний текст, а також вивожу оце поле speed. Крім того, ми тут будемо ставити крапку, будемо ще виводити інформацію про вагу автомобіля, і тут ми виводимо змінну weight. Також додатково ми будемо знову ж таки ставити крапку і будемо виводити ще інформацію про колір автомобіля. Ось таким от чином. Більш того, в кінець всього цього рядку я хочу ще прописати додатковий символ, це буде спеціальний символ /n. За допомогою цього символу ми будемо виконувати перехід на новий рядок. Тобто в кінці цього тексту буде просто відбуватися перехід на новий рядок. Тепер ми давайте з вами ще додатково створимо цикл, за допомогою якого ми переберемо всі координати, і також ці координати ми пізніше будемо додавати до оцього рядка, і потім вже будемо виводити на екран. Отже, щоб мені таке зробити, я пропоную створити спершу цикл. Тут в нас буде щось на кшталт byte element, і ми перебираємо такий масив, який називається як coordinates. І тут ми все, що з вами будемо робити, то це, напевно, наступне. Давайте спершу ще створимо одну зміну. Вона в мене буде називатися як info coordinates. В якості значення для цієї змінної ми можемо встановити такий текст, як coordinates, і також пропоную ще зробити перехід на новий рядок. І тепер всередині циклу ми можемо просто звертатися до цієї змінної і кожен раз до її значення додавати ще якесь додаткове значення, а саме можемо додавати координату. Тобто кожен елемент координат ми будемо додавати. Також я пропоную ще робити перехід на новий рядок кожен раз, коли ми будемо виводити нову координату. Ну і залишається справа за малим. Все, що нам потрібно зробити, так це зробити те, що ми з цієї функції будемо повертати якісь дані. Ми повинні повертати якийсь текст, тобто тип даних string, і я буду тут повертати такий текст, який записаний в змінній info, а також до цього тексту я буду додавати ще info coordinates. Ось такий текст ми будемо повертати із цієї функції. Окей, тепер що ми можемо зробити? Ми можемо просто для кожного з об'єктів, я навіть пропоную це, напевно, зробити ось десь тут. Для кожного з об'єктів ми просто з вами будемо звертатися до такої функції, як getValues. Ця функція, вона поверне нам якийсь певний текст, і цей текст ми відразу з вами будемо виводити на екран. Ось таким чином тут все воно буде функціонувати. І якщо все це зараз запустити, то ми побачимо, що для кожного об'єкту виводиться повна його інформація. Виводиться швидкість, вага, колір, а також координати. Це виводиться як для об'єкту BMW, так і для об'єкту Truck.
І погодьтесь, що дуже круто те, що ми додали лише одну функцію в наш клас, а ця функція, вона тепер доступна для всіх об'єктів, що створені на основі цього класу. Таким чином, ви можете додавати будь-який новий функціонал, і відразу весь цей функціонал він буде наявним у кожному вашому об'єкті. Ну що ж, в цьому уроці ми вивчили немало нової інформації, ми навчилися створювати свої власні класи, а також об'єкти на їх основі. На цьому ж в мене все. Якщо урок вам сподобався, то не забувайте підписуватися на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.